О, так гарно. О, так подожди, так це полторуха. Є. І подивіться, будь ласка, як він заковтнув з листочком. Ну да, славненько, славненько. Сьомгу сірий взяв, так що залажу сюди в човен. Можна впіймати отаку. Ну це, сірий, в мене свіса. Друзі, всім доброго ранку. Ми з України, ви на каналі Favorite Fishing. Мене звати Юрій Вознюк. Я сьогодні для себе в новому місці. Це річка Тетерів в нижньому його каскаді. Незарегульовані участки, глибинки, ямки, малі річки, все те, що ви любите і люблю я. Попрацював по Google картам, поставив точку. О, ось класне місце. Поїду, пошукаю щуку. Сонечко, початок грудня місяця, були морози, потім пішла відлига. І гарна можливість приїхати і пошукати щуку. Також в цьому відео ви дізнаєтесь, як на новій місцині, на новій річці піймати, на що зробити першочерговий акцент. Поділюсь своїм досвідом, розкажу про декілька фішок. Друзі, не перемикайтесь, залишайтесь зі мною, а я буду ловити рибу. Друзі, як я давно цілеспрямовано не вибирався на щуку. Це просто щось нереальне. Залажу сюди в човен. Надіюсь, що вам мене гарно видно. Сьогодні, друзі, в моїх руках Black Swan. Одиниця нитка намотав на тисячник Фанфорд. Трошки, як то кажуть, товстувата, але яка була, таку, як то кажуть, намотав. Дуже красиві місця, повороти, завороти, камні, тетерів, течія. Зранку був приморозок, а сьогодні гарна можливість походити, пошукати хижака. Там, до речі, десь збирається Сережка, лікар, мій товариш. Він сьогодні буде ловити мультом, а я хочу сьогодні пошукати саме-саме щуку. Давно я планую для вас відзняти влог, а тут ще й така гарна погода. Друзі, яке круте сонце. Зранку ще був морозець, трошки зараз вітер. А, я ж окуляри в мене є. Зараз одягну окуляри і ми продовжимо з вами нашу риболовлю. Підійшов до місця, поворот, класний поворот.
Завжди, друзі, на поворотах звертайте, будь ласка, свою увагу, особливо на нових місцинках, це ямки. Якщо в річці присутня ямка, це одне із перших місць, особливо по пізній осені, по початку зими, де риба концентрується, так скажімо, зимує. І першочергово прийшли, подивилися повороти, якісь цікаві місцинки, їх перевірили на джиг. Швиденько перевірили, і, скоріше за все, там буде і рибка. Класична джигова проводка і, будь ласка, і була покльовка. Можливо, і щучка. Зараз ми будемо гратися з приманками, до речі. Опять, що ж це за прикол? Доганяє, можливо, окунь. До речі, стоїть у мене фетфіш від Селекту. Поміняємо щось інше. Принципово інше. Поставимо бакси від Селекту також. До речі, приманки між собою не красяться, можна сюди тако перекладати, нічого страшного. Повороти. Завжди на поворотах. Є. А, зійшов. Зійшов і ще й, мабуть, хороший, може навіть щука. А, розматлошила приманку. Гарна була щука, да, ось подерла. Та подерла мені приманочку. Швидко забитий гол. Був би, але ні. Класна покльовка була просто. Так, друзі, трошки перемістився. Зараз ми попробуємо ось сюди. Гарна річка, просто високі такі берега. Тут також лісочок, камні, краса природи, краса річки Тетерів, краса Полісся. Ну як можна це не любити, як можна це не оберігати, друзі? По карті показало, що річка петляє, річка з заворотами, річка з всілякими, скажімо так, цікавими моментами. Я дуже люблю щось вивчати, щось десь і помилятися, їздити, але хотілося саме по щуці щось цікаве для вас відзняти. Таке пошукаємо. Приманка має другорядну роль. В принципі, щось схоже на невеличку середню дрібну рибку ставите і пробуйте, просто джигуєте, перевіряєте акваторію на активну рибу. Потрібно вміти читати річку. Повороти — це перше, на що потрібно звернути. На ось такі піналообразні місцинки. Теж перевірили декілька закидів. Нема там великого сенсу стояти півчаса, утюжити одне місце. Провірили, провірили, провірили і полетіли далі. Так, тут така жижа грязь, але ми зараз спробуємо з іншого ракурсу обловимо цю ямку. Тут, до речі, на повороті глибина така 2-3, можливо. Правішенько сюди провіримо. Будемо пробувати шукати щуку, щуку, дуже хочу щуку.
Максимально також, друзі, потрібно докидувати під ту сторону. Риба може стояти прямісінько під самою травою, камишом, пертися носом туди і чекати там якусь плотву чи нашого свімінпакта. Будь ласка, а, зійшла. Друзі, ви бачили? Бачили цю покльовку, бачили цей схід? Як же ж вона круто атакувала. Погнула повністю поводок. Дивіться, що зробила. Дивіться, що зробила. І гарненька була, і була гарненька. Ай-яй-яй-яй-яй. 2-0. 2-0. Поки щука займає позицію нервотрьопки. Реабілітувався після того сходу і он туди залишки там лілій. Можливо, вам погано видно, але я гарненько їх бачу. І, можливо, там стоїть щука. Вона там повинна стояти. Місця такі, ну, дуже характерні. Цікава річка, відносно не дуже широка, але при цьому відносно глибока. О, будь ласка, будь ласка, друзі. О, це кабан. Друзі, це просто монстр окунь. Ви подивіться, що він. Будь ласка, друзі. Я не знаю, як це, друзі, працює. Я не знаю, як це працює, але це працює так, що я зловив ось такого окуня. До речі, я взяв з собою ваги. Ми зараз його зважимо. І це просто монстрячий монстр. І подивіться, будь ласка, як він заковтнув з листочком. Це десь орієнтовно грам 350-400 весь свій імпакт, як то кажуть, ротовій порожнині. Ось такий красень. Це щось просто нереальне. Мабуть, уже сьому чи восьму риболовлю хочу відзняти по щуці. Щуки сходять і знову мене <laughs> преслідують. Окуні, це просто, ви гляньте на цього красеня, ви гляньте на цю пампушечку. Друзі, зараз я вам ще раз продемонструю цього красеня. Ми його акуратненько відпускаємо. Зараз я візьму ваги і ми зважимо. Мені цікаво, скільки він, цей кабасик-барабасик. Я думаю, що він трошки важить. 0, будь ласка, щоб не було ніяких моментів. Зараз ми його тако акуратненько під жаберну кришечку зважимо. Будь ласка. 320 грамів. 320 грамів, подивіться на цього кабася, гарбася. Так, я тебе відпущу, да, тебе ніхто не з'їсть. <laughs> Пішов, друзі, це я не знаю, це, мабуть, Так, тікай. Окуневий, я не знаю, якийсь патч на мене хтось прописав, щоб я ловив виключно окунів. Але була покльовочка щуки і ще була одна ситуація, там, де щучка на ямки зійшла, і в принципі час вже йде до обіду, десь 10:30, 11 година. Так що я думаю, що більш за все ми ще щуку покажемо. Але початок таким окунем, я хочу сказати, це теж непогано. І весь імпакт в ротовій порожнині, будь ласка, ловим щуку, влітають такі кабани окуня. Продовжуємо. Ой, друзі, бачите, я стояв, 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 прокидував вже чимало, і Сережка тащить щучку. Так, Серенький, давай я в сапожках. О, так гарно. О, так подожди, так це полторуха. Диви, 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 диви. Оп, красава. Ой-ой-ой, друзі. Як це працює? Ви мені поясніть, будь ласка, я тут тільки що стояв і стояв дуже-дуже довго і кидав. І ось, будь ласка, приманочка, все чітко. Інколи буває на зміні проводки, приманки, можна впіймати отаку. Ну це, Сірий, в мене сліса. Я кажу, кілуха, друзі, оце. І, друзі, дуже важливо, до речі, риболовля в парі. Інша проводка, інша снасть, інша приманка приносить результат. Будь ласка, ноліки. Друзі, ну досвід із досвід. А, дуже ховає. 960. 960. Ось така гарненька. Будь ласка, десь скільки? 5 грамів, Сірий, туди?
7.
7. 7 грамів. Малесенька така приманочка. І все. Гарний флюр, гарна щука. Зійшла. Ну що ж це таке? Ну, друзі, добрі люди, ну це прикол, ну гарна щука, класна покльовка. І. Ну чому? Можливо, крючок, ну я не знаю, ну це прикол. І гарна ж вон щука була покльовка. Що це таке робиться? Ви мені скажіть, будь ласка. Так, друзі, йдемо далі. На гачку Багс від селекту. І в нас маршрут вниз по течії. Зараз ми пройдемось туди. Ще є багато місць, де ми не були і не пробували.
Є, друзі, нарешті, нарешті я дочекався цієї крутої щучої покльовки на селектівського бакса. І тяну щуку. Я думаю, що вона не зійде і, мабуть, даже славненька. Ну як же ж вона засандалила, як я цього чекав. А то Сережка піймав, в мене ті сходи покльовки. О, да-да-да-да-да-да-да-да. Дивіться, що вона виконує. Що вона виконує, як працює бланк спінінгу. Ну да, славненька, славненька. Іди сюди до татка, іди сюди до татка. Друзі, ціль, з якою я приїхав, щука, вона вже, в принципі, можна рахувати, що вона майже... <laughs> Да, прям не вау, ну вибачте мене, я вже просто втомився отримувати холості покльовки і нічого толком не потримати в руках. А я приїхав за ось такою жабою, плямистою, гарненькою, і, будь ласочка, чітко так просік хвостик від бакса і така щучка. Зважимо так заради спортивного інтересу і продовжимо нашу риболовлю далі. Тут нема що, в принципі, і важити, так якщо розібратися по великому рахунку, але хочеться, я думаю, десь грам 500-600. Будь ласка, нолики. Знову ж таки, вірно, 620 грамів. Ось така щучка. Давай, ну давай, ну, о, пішла змія. Друзі, я не знаю, з чим зв'язана така велика кількість нереалізованих покльовок. Скоріш за все, що щука, можливо, десь дуже акуратно брала і не засікалася. Можливо, десь боку била, але класне чіткі клювання. Ну, це перша щука. Ну, сіренький піймав, він ще маленько спочатку риболовлі піймав. Після трьох нереалізованих покльовок щуки перша п'ятниста щучка в нашому заліку. Продовжимо далі риболовлю. Це нова річка для нас, точніше її участок. Я думаю, що ще буде. От чуйка така в мене в серці. Так що ми будемо продовжувати, ви не перемикайтесь. Друзі, зараз ми пообідаємо. Я чув таку думку, що коли взяти рибу на рибалку, то нічого не буде клювати. Ну, не можу сказати, <laughs> що в нас сьогодні не клювало, але сьомгу сірий взяв, так що <laughs> получить зараз наганяє. Пообідаємо і зараз будемо далі ще шукати рибку. Друзі, ми смачненько пообідали. Я ж не знав, що Сірий взяв. Взяв червону рибку. Чув таку думку, що там риба на рибалці — це до невдачі. Не можу сказати сьогодні, що у нас рибалка була, ну, погана.
Я завжди так кажу, риболовля на новому місці – це начебто як виїзний матч футболістів на іншому полі. В тебе є досвід, ти начебто непогано там ловиш, граєш, але ми не знаємо точок, ми не знаємо приманки, які найкраще тут працюють. В будь-якому випадку на любій водоймі є прив'язка до тої чи іншої приманки, проводки, ну там, я не знаю, місця, які краще працюють. Але розвідка боєм принесла, в принципі, вже відносно непоганий результат. На 6 годинка, темніє зараз 4 години, вже можна око, як той казав, виколоти. Ще походимо, попробуємо. Хотілося ще щось добрати, думаю, що доберемо. А не доберемо, то підсумуємо риболовлю, поїдемо додому. Але я довольний, я дуже задоволений, що сьогодні так вийшло. І, ну, гріх жалуватись, от реально гріх жалуватись. Друзі, заліз в такі прямісінькі хащі. Зверніть, будь ласка, увагу по праву сторону, які чудові кам'яні склони, скелі. Зараз ми працюємо в цьому направленні. Хочеться тут дуже піймати щуку. Зайшов в водичку, десь там побіг Сережка, зізвонилися, каже, одненьку гарну потримав. Якось так, бачите, вона теж своєобразно бере, але бере. Є, друзі, все-таки я неї обхитрив. І, будь ласка, ось на виході. Так, о, ну така непогана. Так, давай, ну йди сюди. Де наш щупарічок, іди сюди. Невеличка, але все ж таки вона є, чіткесенько її пробив. Друзі, ви подивіться, так, ти, мабуть, вегетаріанка. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Китешівський зішайнер в маслі. Ось такий невеличкий щупачок. Але все ж таки він також приємний і він є. І ціль щука, вона підходить до свого логічного завершення. Але ще дуже хочеться піймати і хочеться укрупнитися. Приємно, невеличка, але дуже приємно. Щучка в такому місці, зараз про нього детальніше розкажу. Друзі, маленька рибка, велика рибка, трофейна рибка. Я казав, кажу і буду казати. Тільки методика європейська «спіймав, відпусти» може вирішити проблему плотності риби в наших річках. Це дуже важливо. Да, щучка невелика, але знову ж таки, через рік-два це вже буде кілушка, якщо не півторачка. Ось, будь ласка, Easy peasy, lemon squeezy. Класна покльовочка така, бамц, є. Місце таке класичне, іде основне русло. Тут під нами йде мілина з невеличкими такими, як острівцями. Видно коряшки під водою. І тут щука крутиться, вона в принципі тут повинна бути. І так, друзі, ще залишилось у нас годинка, може півтори. Пошук ускладнюється, але риба є. Піймалось наразі дві щуки. Ну, в принципі, ціль, яку я ставив собі, вона вже якби логічна. Сережка піймав, ну і красень окунь, і ці просто божевільні покльовки, холості сходи. Так що я думаю, що щось зараз ми піймаємо, і я вам хочу показати цю казкову доріжку, по якій я зараз буду спускатися. Дивіться, будь ласка, сюди. Каміння обросше таким мхом. Краса. Просто краса. Подивіться на ці дерева. Гляньте на цю красу природи, красу річки. Ось такі, друзі, місця, дикі місця нашого українського Полісся. Це була покльовка. Ай-яй-яй-яй-яй. Гарна була покльовка. Да, це рвануло. Зміню на іншу приманочку. Маленький ізік на глухій джиголовці. Що ж вона так маже, я не можу поняти. Чому вона так маже? Є-є-є. Ой, гарно, гарно, гарно. Гарна, друзі, щука на маленького ізіка. Чи це окунь? Це, мабуть, окунь. А ні, щука. Щука, щука, щука. Друзі, будь ласка. Була, друзі, покльовочка. Дивіться, що вона виконує, що вона виконує. Так, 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 так. Все, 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 заспокойся, я тебе зараз швидесенько відпущу. Я тебе зараз швидесенько відпущу. Друзі, була покльовочка на салаківського фетфіша. Я зробив заміну приманки на глухій головочці маленького ізішайнера блюгілі. Будь ласка, така от гарненька щучка. Зараз декілька фото, і ми швидко відпустимо цю красуню. Головне, щоб не впасти.
Ми цю щучку відпускаємо. Друзі, дрібненька, да, хотілося щось більше, але я її такому лову, чесно кажучи, радий, тому що спрацювала фішка. Заміна приманки, коли у вас інколи бувають холості покльовки, завжди поміняйте. Щось поміняйте в проводці, щось поміняйте в приманці. Ось вам, будь ласка, наглядний приклад того, як це працює. Друзі, закінчилась наша сьогодні з вами риболовля на новому для мене місці. Хочу її підсумувати. В принципі, я сьогодні дуже задоволений. По-перше, нова локація, нове місце, пошук риби на нових місцях — це завжди цікаво. Ти ніколи не знаєш, що може клюнути. Маленька щучка, велика, можливо, трофей. Тетерів в нижньому своєму ключі, каскаді незарегульованому, приніс декілька щук, гарного окуня, Сережка там ловив. Відпрацював Блексваном, тисячник Ванфорд, одиниця нитка, доволі таки цупка, міцна, і я отримав сьогодні велике дуже задоволення. Ціль, яку я ставив щука, вона, в принципі, склалась логічний пазл. І що вам ще сказати, друзі, ви самі все бачили. Гугліть нові місця, працюйте з картами, не жалкуйте топливо, виїжджайте, пробуйте, і ви завжди будете з уловом, друзі. В кадрі цей весь час був Юрій Вознюк. Не забувайте підписуватись на канал Favorite Fishing, ставити лайки, задавати свої питання. Вже темніє, я буду збиратися і їхати додому. До побачення, друзі.